Вправа тисяча п'ятсот тридцять п'ять. Усно. Обчисли. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні треба дві цілих сім десятих поділити на три. Будьте уважні, це не так просто зробити, як у множенні чи додаванні десяткових дробів. Ну що ж, два на три не ділиться. Тобто у нас ціла частина частки буде дорівнювати нулю. нуль цілих. А тепер двадцять сім ділимо на три, це буде дев'ять. То пишемо, що це буде нуль цілих дев'ять десятих. Ну, якщо нуль цілих дев'ять десятих помножити на три, якраз і буде дві цілих сім десятих. Переходимо до другого завдання. Бачимо сім цілих дві десятих, що ділиться на два. сім поділити на два, це буде три цілих. Так? Ну і ще в нас залишиться тоді одна ціла дві десятих, ну або дванадцять десятих. дванадцять десятих ми ділимо на два, це буде шість десятих. То пишемо три цілих шість десятих. Далі переходимо до третього завдання. Бачимо нуль цілих шість десятих, що ділиться на шість. Ну що ж, нуль не ділиться на шість, то цілих частин у нас буде нуль. А шість десятих, що ділиться на шість, це буде одна десята. Є. Переходимо до наступного завдання. нуль цілих тридцять шість сотих, що ділиться на чотири. Ну що ж, нуль поділити на чотири, це і буде нуль. Не поділиться, ціла частина буде дорівнювати нулю. Ну, а тепер е, у нас тут тридцять шість сотих, що ділиться на чотири, це можемо записати як дев'ять сотих. Або трійка не ділиться на чотири, то ми пишемо ще один нуль, а тоді вже тридцять шість ділимо на чотири, це буде дев'ять. Можна і так міркувати. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на натуральне число. Будьте уважні, це зробити не так просто. На цьому вправу завершено.